Білий брат на крижинах мандрує, бурий брат медом смакує. Хто з вас, діти, відгадає, як цих братів називають? Вірно, ці брати ведмеді. Сьогодні мова піде про білого ведмедя або умку, мешканця Арктики. Це вправний, величавий, красивий звір. Він хижак і травоїдний, тобто може їсти і рослинну, і тваринну їжу. Добре пірнає, швидко бігає. Йому потрібно дуже багато здобичі, щоб наповнити своє тіло жиром, яке не дозволяє йому замерзнути у вічній мерзлоті. Сьогодні пропоную вам його намалювати за допомогою плоскісних фігур. Подивіться, малята, на нього ще раз, запам'ятайте зовнішній вигляд і починаємо фантазувати на папері. Пропоную вам сьогодні малювати олівцями або восковою крейдою. Візьміть білий аркуш паперу та дві невеличкі округлі форми, які допоможуть нам зробити тулуб та голову нашого ведмедя. Будемо малювати, нібито бачимо його перед собою. І тому буде видно його лице, тулуб і дві передні лапи. Задню частину видно не буде. Беремо легенько простим олівчиком, обводимо округлі форми, розташовані посередині на листочку, який ми поклали вертикально на столі. Обводимо спочатку велике коло, потім всередині мале. На малому колі промальовуємо два однакових вушка, ніс і очі. Як ми вже домовились, тваринка буде на нас дивитися Будемо її бачити перед собою. Тож видно лише передню частину тулуба. Дві лапи спускаємо донизу, намагаємось малювати їх однаковими. Малята, не засмучуйтесь, якщо щось не вийшло, завжди можна виправити роботу за допомогою гумки. Потім чорним або темним промалюємо очі та кігті на лапах. Також носик. А ви знали, малята, що коли білий ведмедь полює, то він ніс закриває лапою, щоб не видно було його здалеку. Так, потім промальовуємо трішки. Ось такі робимо, нібито отакі е, ворсисті краєчки. Це буде ніби хутро ведмедя. Кожну лінію промальовуємо ось таким дрижащим станом, способом, щоб лінія була не рівна, а трішки з такими дрижинками в сторони. Сам тулуб зафарбовувати не будемо, тільки зафарбуємо його обриси. Ось так. А тепер візьмемо блакитний чи синій олівець чи крейду і зробимо тло, тобто фон, на якому ми зустріли ведмедя в Арктиці. Я пропоную зробити гори, шапки яких вкриті ось таким білим снігом, а сніг блакитного кольору розташований знизу. Штрихуйте в певному напряму, однією рукою притримуючи аркуш. Не виходьте за лінії і не заходьте за лінії, де намальований сам ведмідь. Кольорова крейда дуже яскраво і широко фарбує після себе. То використовуйте її частіше, ніж звичайні олівці, коли хочете роботу виконати швидко. Тримайте листочок, не забувайте, що на столі малювати не можна. А тепер приготуйте різнокольорові олівці. Я вам зараз скажу, навіщо це. На півночі існує таке природне явище, як північне сяйво. Це коли вночі небо стає різного кольору – жовте, червоне, зелене, синє. Таке явище дуже рідкісне.
І коли воно буває, то багато людей виходять милуватися цим північним сяйвом. Ось наш ведмідь з вами буде якраз таки милуватися цим дивом природи. От для того нам і потрібні кольорові олівці. Я використаю червоний, помаранчевий, жовтий та бордовий, а ви використаєте ті, які бажаєте за потрібне. Нам потрібно небо розфарбувати різними кольорами, зробити ось такі заготовочки, які всі разом будуть виглядати як північне сяйво. Коли вже майже все готове, можна взяти білим олівцем, розтушувати контури, які ми малювали простим олівцем. Тоді зблизу буде вигляд брудно-білого хутра ведмедя. Ось так доповніть свою роботу, розтушуйте основні лінії. І от маємо наш красень Умка.